Як відомо, у березні поточного року в місті Борзна 36-річний колишній працівник міліції скоїв напад на мешканку міста циганок, яка перебувала у стані вагітності. За даним фактом було відкрито кримінальне провадження. Досудове розслідування проводилося слідчим управлінням УМВС України в Чернігівській області. Процесуальне керівництво здійснювала група прокурорів з числа найбільш досвідчених працівників прокуратури Чернігівської області. За результатами судового розгляду, врахувавши тяжкість, цинічність та жорстокість злочину, зважаючи на відношення обвинуваченого до скоєного і відповідно до санкцій статей обвинувачення, державним обвинуваченням запропоновано суду визначити для громадянина покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією усього належного йому майна. 2 серпня Ніжинський міськрайонний суд виніс рішення у даній справі, за яким громадянина визнано винним і засуджено до 14 років позбавлення волі з конфіскацією належного йому майна. Також задоволено позов потерпілої про відшкодування їй 200 тисяч гривень моральних та матеріальних збитків. А крім того, задоволено позов про відшкодування підсудним витрат на лікування потерпілої у Борзнянській центральній районній лікарні. Державне обвинувачення у частині оцінки дій обвинуваченого вважає рішення суду законним та обґрунтованим, в частині міри покарання справедливим. Що стосується можливої апеляції, то рішення про це буде прийнято після ознайомлення з повним текстом вироку.